Що, якби я сказав вам, що під час обстрілу на передовій священник бачив трьох янголів, що ці янголи назвали три конкретні дати, які змінять хід війни? Що це був не екстрасенс, не ворожка, а освічена людина, військовий капелан, який служить на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Друзі, це не чергова історія про пророцтва, це свідчення, яке я почув особисто. І якщо ви дивитеся це зараз, значить вам теж призначено це почути. Бо те, що я розповім, дасть вам не просто надію, це дасть вам три конкретні дати. Три точки на календарі дві тисячі двадцять шостого року, коли все почне змінюватися. Мене звати Максим, я волонтер з Києва. Три роки возю допомогу на фронт, ліки, термобілизну, дрони, все, що потрібно. За цей час я чув сотні історій, бачив тисячі облич. Думав, що вже нічим не здивуєш мене. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилявся. Листопад щойно почався, коли я приїхав у Покровськ. Везли генератори та теплі речі для одного з підрозділів. У волонтерському центрі, де ми завжди зупиняємося, познайомився з людиною, яка змінила моє розуміння того, що можливе. Він сидів у кутку приміщення, в камуфляжі з нашивкою хреста на рукаві. На столі перед ним термос з чаєм і маленька ікона в окладі. Обличчя втомлене, борода з проссю, але очі... У цих очах була глибина, яку я бачив лише у людей, які дивилися в обличчя смерті і повернулися. «Отче», – сказала волонтерка Оля, яка знала мене, – «це отець Дмитро, капелан, щойно з позицій». Ми познайомилися, міцке рукостискання, руки священника і воїна одночасно. Він запропонував чаю. Ми сиділи мовчки, за вікном гудів генератор, десь далеко лунали глухі удари, артилерія працювала. «Максиме», – сказав він раптом, дивлячись не на мене, а кудись крізь стіну. «Ти віриш у знаки?» Я не знав, що відповісти, вагався. «Не треба відповідати», – усміхнувся він. Я теж не вірив. До того дня. І тоді він розповів мені історію, яку я зараз передаю вам. Отець Дмитро родом із Тернопільщини, сорок років, вісім з яких на війні. До дві тисячі чотирнадцятого служив у невеликому містечку, мав парафію, вінчав, хрестив дітей, ховав старих. Звичайне мирне життя священника. Коли почалася війна на Донбасі, його найкращий друг Андрій пішов добровольцем. Через місяць Андрій зателефонував з фронту. «Дім, нам тут потрібен священник, хлопці перед боєм хочуть сповідатися, а їхати сто кілометрів до найближчої церкви». Отець Дмитро зібрав речі і поїхав. Думав, на кілька днів. Залишився на роки. Я побачив, розповідав він мені, обертаючи в руках чашку, що воїни потребують не лише зброї. Їм потрібна надія, розуміння, що вони роблять справжню справу, що їхня боротьба має сенс не лише військовий, а й духовний.
Спочатку він просто приїжджав волонтером, привозив ікони, свічки, проводив служби в землянках та укриттях, сповідав у перервах між обстрілами, причащав перед бойовими виходами. Найважче, говорив він, було стояти біля пораненого і знати, що не можу взяти зброю, щоб його захистити. Згідно з канонами, священник не може вбивати, навіть захищаючись, але я міг молитися. І часто молитва була єдиним, що тримало людину живою, коли евакуація запізнювалася. У дві тисячі двадцять другому, коли почалося повномасштабне вторгнення, прийняв рішення стати офіційним капеланом. Пройшов спеціальну підготовку у військовому центрі, психологію, тактичну медицину, особливості служіння в бойових умовах. Багато хто не розуміє, пояснював він, чим капелан відрізняється від звичайного священника, а різниця величезна. Ти служиш не в храмі, а в окопі. Не на літургію приходять люди в неділю, а ти йдеш до них між обстрілами. Твоя паства – збройні, втомлені, часто озлоблені люди. І ти маєш знайти слова, які дадуть їм силу вистояти ще один день. За три роки на передовій він втратив багатьох, кого сповідав. Деякі гинули через кілька годин після причастя. Це було найважче – знати, що це, можливо, остання розмова цієї людини з Богом. Я часто питав себе, голос отця Дмитра тремтів, чому Господь допускає таке? Чому хороші люди гинуть, а зло, здається, панує? І я не знаходив відповіді. До того дня на Покрову. Він замовк, подивився у вікно. За склом сутніло. Я чекав, не наважуючись перебивати. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, почав він знову. Свято Покрови. Я приїхав на позиції артилерійського дивізіону. Хлопці просили провести службу, багатьом із них треба було сповідатися перед бойовим завданням. Вони влаштували імпровізовану каплицю в укритті, натягли камуфляжну сітку, поставили маленький столик, покрили його чистою тканиною. Хтось приніс ікону Покрови, яку возив у бронежилеті. Свічки запалили у консервних банках. Було двадцять хлопців, розповідав отець Дмитро. Деякі віруючі, деякі просто прийшли, бо всі прийшли. Але коли почалася служба, всі стояли мовчки. І в тій тиші відчувалося щось більше, ніж просто молитва. Він сповідав їх по черзі. Хтось каявся у гріхах минулих, хтось у тому, що почав відчувати ненависть. Один хлопець дуже молодий плакав. «Батюшка, я боюся вбивати, але я ще більше боюся підвести побратимів». Я сказав йому, пригадував отець, що страх – це нормально, що Христос теж відчував страх у Гетсиманському саду, але він не втік. І твоя сміливість – це не відсутність страху, а вибір робити правильно, навіть коли страшно.
Після сповідей почалося причастя. Саме в цей момент почався обстріл. «Ти знаєш цей звук?» – сказав він мені. Свист, що наростає, секунда, коли не знаєш, куди впаде, потім удар, від якого трусить земля. Хлопці кинулися до укриттів, але один, поранений два тижні тому, не встиг, нога ще погано ходила. Отець Дмитро залишився з ним, допоміг дійти до безпечного місця. «Ми лежали в траншеї», – розповідав він, і голос став інший, глибший. Над головою рвалися снаряди, земля тряслася, у вухах дзвеніло, і раптом, раптом настала тиша. Не фізична тиша, вибухи продовжувалися, але щось змінилося в повітрі, у просторі. «Я побачив світло», – сказав отець Дмитро, дивлячись мені прямо в очі. Не від вибуху, не від спалаху, інакше, ніби хтось увімкнув прожектор, але м'який, теплий, і в тому світлі постать. Я слухав, затамувавши подих. За вікном вже зовсім стемніло. У приміщенні горіла одна лампа, і обличчя отця Дмитра то виринало з тіні, то зникало. «Це був янгол», – сказав він просто, без пафосу. «Я знаю, як це звучить, але я бачив його так само чітко, як зараз бачу тебе. Вищий за людину, в білому одязі, що світився. У руках меч, але не для бою. Меч-символ». Отець Дмитро розповідав, що янгол не говорив голосом. Слова приходили прямо в серце, у свідомість. «Перше, що я відчув, – казав він, – це спокій, страх зник. Я знав, що зі мною нічого не станеться. Не тому, що я особливий, а тому, що так було треба, бо я мав почути послання». Янгол стояв над траншеєю, і навколо нього світло було настільки яскравим, що отець заплющив очі, але навіть крізь заплющені повіки бачив постать. І тоді він показав мені образ, продовжував отець Дмитро. Я побачив велику залу, золоту, багату, посередині трон, а на троні корона. Але не людина, лише корона. І раптом вона почала хитатися, падати, упала на підлогу і розкололася на шматки. Разом із цим образом прийшли слова. Перша дата – день, коли зламається гординя. День, коли впаде те, що здавалося незламним. І я почув дату. Голос отця задрижав. сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Не приблизно, не може, а точно, сьомого лютого. Янгол зник так само раптово, як з'явився. Світло згасло, вибухи продовжувалися. Я лежав у траншеї, розповідав отець. Не міг ворухнутися, думав, привиділося від контузії, від страху. Але відчуття було таким реальним, таким сильним. І раптом почулася нова хвиля обстрілів, ближче, голосніше. І тоді з'явився другий янгол. Цей був інакший, пояснював отець Дмитро. Жіноча постать у світлих шатах. У руках тримала чашу, велику, наче кубок. І в чаші світилася вода, прозора, ніби кришталь. Вона стояла над полем бою, і від чаші виливалося світло. «Я бачив, – говорив отець, – як та вода заливає землю, не руйнує, а очищає. І там, де вона проходила, все ставало іншим. Земля ніби видихала, скидала важкий тягар.
Разом із цим прийшов новий образ – колони військової техніки, що рухаються. Але не вперед, а назад. Організовано, швидко, без паніки, але йдуть. Я бачив, розповідав отець тихо, як залишають позиції, які тримали роками. Не тому, що програють битву, а тому, що прийшов наказ, звідкись згори, і вони йдуть, залишаючи все. Слова, що прийшли з цим баченням. Друга дата – День Великого відступу, день, коли вода змиє те, що не має тут бути. І знову дата, сказав отець. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року, День Трійці, свято Святого Духа, день, коли станеться те, що здавалося неможливим. Другий янгол зник, обстріл продовжувався, але отець Дмитро вже не боявся. Він знав, що має почути ще щось. І тоді, він говорив тепер майже шепотом, з'явився третій. Третій янгол був найяскравішим. Його світло було настільки сильним, що отець не міг дивитися прямо. У руках він тримав хоругву, розповідав він. Знаєш, такий великий прапор, як у процесіях носять. І на тому прапорі я побачив кольори – жовтий і блакитний. Але не просто кольори, а ніби вони живі були, дихали. Янгол стояв над містом. Отець не знав, яким саме містом, але бачив вулиці, будівлі, міст через воду. І я побачив, голос його зламався, як останні колони техніки їдуть через той міст, назад, а з другого боку входять наші, воїни втомлені, але з піднятими головами. А назустріч їм виходять люди, зі старих будинків, з підвалів, з руїн. В руках у людей були квіти, хтось тримав українські прапори, сховані роками, діти сиділи на плечах у батьків, старі падали навколішки і цілували землю. «Я чув», – казав отець, і по його щоках текли сльози, як дзвонять дзвони, церковні дзвони, які мовчали так довго. Вони дзвонили самі, без дзвонарів, і над усім містом світло, велике, тепле, ніби сонце, але не сонце. Слова третього янгола. Третя дата – день повернення. День, коли діти знову побачать батьків. День, коли земля прийме своїх. Дата, сказав отець Дмитро, витираючи очі. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Успіння Пресвятої Богородиці. День, коли щось старе відходить, а щось нове народжується. Третій янгол підняв хоругву вгору, і від неї пішли промені світла в усі боки, а потім все зникло. Коли я прийшов до тями, розповідав отець Дмитро, обстріл вже закінчився, я лежав у траншеї, і руки тремтіли так, що не міг їх зупинити. Поруч той поранений хлопець, Артем його звали. Він дивився на мене великими очима. «Батюшка», – сказав Артем, – «ви теж їх бачили?» Виявилося, що хлопець теж бачив світло. Не деталі, не янголів, але світло і відчуття, що хтось поруч, хтось захищає. Я запитав інших, казав отець. Більшість нічого не бачили. Лише двоє сказали, що відчули щось дивне, ніби час зупинився на мить, ніби хтось поклав руку на плече.
Після бою отець Дмитро сидів у землянці, записував усе, що бачив і чув. Руки досі тремтіли, але він знав, що має зафіксувати кожну деталь. «Я священник», – говорив він мені. Вивчав богослов'я, філософію, історію церкви. Знаю про видіння святих, про откровення, але завжди думав, що це для особливих людей, для праведників, аскетів, не для мене. А тепер він сам став свідком чогось, що не міг пояснити розумом, міг лише прийняти вірою. «Розумію, що ти думаєш», – сказав отець Дмитро, дивлячись на мене. «Контузія, стрес, галюцинації. Я сам собі це говорив. Але...» Він встав, підійшов до рюкзака, дістав невеликий зошит. «Ось, я записав одразу після того. Все, і дати, і те, що бачив. А потім поїхав у госпіталь, де лікувався Артем. Попросив його описати те, що він відчував, без натяків, без підказок. Він показав мені дві сторінки – свою і Артема. Записи не були ідентичними, але схожість вражала. Обидва згадували світло, відчуття спокою, тишу посеред обстрілу. Я їздив до свого духовника, розповідав отець. Показав записи. Він довго читав, мовчав, потім сказав: «Дмитре, я не можу сказати тобі, що це точно було від Бога. Церква дуже обережна з такими речами. Але скажу так, якщо це від Бога, час покаже. Якщо ні, теж покаже». Командир підрозділу, коли отець розповів йому, просто сказав: «Відпочинь, батю, ти втомився, всі втомилися». Але отець Дмитро знав, що не втомився. Він бачив те, що бачив. І тепер мав вирішити, що з цим робити. «Чотири тижні я мовчав», – казав він. Боявся розповідати. Хто повірить, скажуть, зійшов з розуму. Але потім зрозумів. Якщо це правда, люди мають знати. Особливо ті, хто втрачає надію, особливо ті, хто думає, що ця війна триватиме вічно. Я сидів мовчки, намагаючись осмислити почуте. За вікном вже зовсім стемніло. Волонтерський центр порожнів, усі розійшлися. «Отче», – запитав я нарешті, – «а що означають ці дати? Ви розумієте?» Він кивнув. Перша дата – сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року. День, коли зламається гординя. Я думав про це багато. Падаюча корона – це символ влади, що втрачає легітимність. Можливо, в їхньому керівництві станеться щось критичне. Розкол, зрада, публічне визнання злочинів. Щось, що зламає образ непереможності. Він пояснював, що це не обов'язково військова подія, радше психологічна, моральна, момент, коли навіть у їхньому суспільстві багато хто скаже «досить, уяви», – казав він, що хтось із найближчого оточення диктатора публічно проти нього виступить, або міжнародний суд винесе такий вирок, що його неможливо ігнорувати, або внутрішня криза стане настільки очевидною, що навіть пропаганда не зможе приховати. Це буде початок, говорив отець. Не кінець війни, але початок кінця. Бо коли влада втрачає легітимність у своїх очах, армія втрачає мотивацію.
Друга дата – двадцять четвертого травня, Трійця, День Великого відступу. Трійця – це свято єдності, пояснював він. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий – троє в одному. А для ворога це буде день роз'єднання, коли єдність армії зламається. Отець бачив у видінні не хаотичне відступлення, а організоване, ніби наказ згори, можливо, через економічну кризу, через тиск міжнародний, через внутрішні проблеми. Але вони підуть. Я бачив конкретно, говорив він. Колони техніки йдуть з міст, які тримали роками, залишають укріплення, і місцеві жителі виходять, дивляться, не вірять. Вони йдуть, справді йдуть. Він не знав, які саме міста, але одне відчував сильно – Маріуполь. Місто-мученик, символ опору. двадцять четвертого травня. Маріуполь побачить зорю свободи, сказав отець тихо. Я це знаю, не розумом, серцем. І третя дата – двадцять восьмого серпня, Успіння. Успіння Богородиці, пояснював отець Дмитро, це не смерть у звичайному розумінні, це перехід. Богородиця заснула на землі і прокинулася на небесах. Це символ трансформації, переходу в новий стан. Для України двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року стане днем такої трансформації, день, коли повернеться щось дуже важливе, щось символічне. Я бачив міст, розповідав він, великий міст через воду, і останні їхні колони, що їдуть назад. А з другого боку – наші, люди з квітами, дзвони. Він не казав прямо, але ми обидва думали про одне – Крим, Керченський міст, символ окупації, що стане символом визволення. Можливо, я помиляюся, говорив отець. Можливо, це інше місто, інший міст. Але щось велике, символічне повернеться того дня. І це стане доказом, що все видіння правда. Він наголошував, це не кінець війни. Війна може тривати ще. Але ці три дати – переломні точки, моменти, коли траєкторія змінюється. Після двадцять восьмого серпня, казав він, вже ніхто не сумніватиметься, що ми переможемо. Питання буде не чи, а коли. Психологічно це величезна зміна. Ми просиділи ще годину. Я ставив питання, він відповідав. Спокійно, без фанатизму, без намагання переконати. Якщо я помиляюся, говорив він, то восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого всі про це забудуть. Скажуть, ну от, черговий лжепророк. І я прийму це. Повернуся до звичайної служби – сповідати, причащати, підтримувати. Але якщо я правий, додав він, якщо сьомого лютого щось справді станеться, тоді люди мають бути готові до наступних дат, до двадцять четвертого травня, до двадцять восьмого серпня. Я запитав, що він хоче, щоб люди робили з цією інформацією. Не просто чекати, відповів він. Чекання пасивне, треба діяти. Молитися – це теж дія, допомагати армії – дія, зберігати віру, коли важко – найважча дія.
Він пояснював, що пророцтво – це не автоматизм, це можливість, яка реалізується через людські дії. Янголи показали шлях, казав він, але йти цим шляхом маємо ми самі. Кожна молитва, кожен F P V-дрон, кожна посилка на фронт – це кроки до тих дат. Він попросив передати особливе послання воїнам. Ваша боротьба має сенс. Кожен день, який ви стримуєте ворога, наближає ці дати. Янголи бачать вашу жертву. Небо рахує кожну краплю поту і крові для родин. Ваша молитва – це невидимий щит над вашими рідними. Не припиняйте молитися, особливо на ці три дати. Для волонтерів. Ви – логістика неба. Через ваші руки проходить допомога, яка рятує життя. Це священна місія. Для тих, хто втратив надію, є три дати, три конкретні точки на календарі. сьомого лютого, двадцять четвертого травня, двадцять восьмого серпня. Витримайте до них. Не здавайтеся за кілька місяців до світла. Коли ми прощалися, отець Дмитро дістав маленьку ікону з кишені. «Це покрова», – сказав він. «Дали мені хлопці з того підрозділу, після видіння. Вони теж відчули, що сталося щось особливе. Тримай при собі. Нехай нагадує, ми під захистом». Він обійняв мене, по-братерськи, міцно. «Побачимося двадцять восьмого серпня», – сказав він. У звільненому місті, з квітами і дзвонами. Сів у машину, стара «Шкода», вся в подряпинах, на заднім сидінні, рюкзак з церковним начинням. Завівся, помахав рукою і поїхав назад, на позиції. У туман, у ніч, у невідоме. Минув тиждень після тієї зустрічі. Я не можу викинути з голови ті три дати. Записав їх у телефон, на папірець, який тримаю в гаманці. сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого, двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять шостого, двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого. Я поїхав у госпіталь, розшукав Артема, того пораненого, який був поруч з отцем під час видіння. Він підтвердив, бачив щось незвичайне. Не можу описати точно, говорив він. Але відчуття було таке, ніби хтось великий, сильний став між нами і смертю, і ми були в безпеці. Я розповів кільком друзям. Реакції різні, хтось сміється, ще один пророк, хтось замислюється, а що, якщо правда? Хтось одразу вірить. Я теж відчуваю, що щось зміниться в дві тисячі двадцять шостому, але найголовніше, в мені самому щось змінилося. Я маю три дати, три точки надії. І якщо хоча б одна з них справдиться, я знатиму, отець Дмитро говорив правду. Друзі, я розповідаю це не для сенсації, не для лайків і переглядів. Я розповідаю, бо відчуваю, ця історія має поширитися. Можливо, ви зараз на фронті, втомилися, вичерпалися, не бачите кінця. Знайте, є три дати. Янголи їх назвали, витримайте до них. Можливо, ви вдома, чекаєте рідного. Кожен дзвінок телефону – страх. Моліться на сьомого лютого.
На двадцять четверте травня, на двадцять восьме серпня. Ваша молитва має силу. Можливо, ви волонтер, вигоріли, нема сил. Знайте, кожна ваша посилка наближає ці дати. Ви робите святу справу. Можливо, ви просто людина, яка втратила надію, яка думає, це ніколи не скінчиться. Скінчиться. Є дати. Конкретні, чіткі. сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого почнеться зламування гордині. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять шостого – великий відступ. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого – повернення. Я буду повертатися до цього каналу після кожної дати. восьмого лютого ми дізнаємося, чи був отець Дмитро правий. Якщо так, чекатимемо травень. Потім серпень. Підпишіться на канал, поставте нагадування на ці дати і спостерігайте не пасивно, активно, діючи, моляться, допомагаючи. Бо отець Дмитро сказав мені на прощання щось важливе. Пророцтво – це не гарантія, це запрошення. Запрошення співпрацювати з небом. Янголи показали дороги, але йти нею маємо ми. Отець Дмитро зараз знову на позиціях. Служить, сповідає, молиться. Щодня ризикує життям, щоб дати воїнам те, що не дають ніякі постачання, надію і сенс. Він не шукає слави, не хоче грошей, просто робить свою справу і чекає, як і ми всі. Якщо вам близька ця історія, поділіться нею. Не тому, що я прошу, а тому, що хтось, можливо, саме зараз на межі відчаю. І ці три дати дадуть йому сил витримати ще один день, а потім ще один, до сьомого лютого, до двадцять четвертого травня, до двадцять восьмого серпня. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в це пророцтво, чи відчуваєте, що дві тисячі двадцять шостий рік буде переломним, чи маєте свої знаки, свої відчуття. Ми всі зараз проходимо через темну ніч, але отець Дмитро бачив світанок, бачив дати, бачив янголів, які сказали «Витримайте, кінець близько». І я вірю йому, бо бачив його очі, очі людини, яка дивилася в обличчя не лише смерті, а й вічності. І повернулася з посланням для нас усіх. Три дати, три янголи, три переломні моменти. сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого – падіння гордині. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять шостого – великий відступ. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого – повернення. Запишіть їх, запам'ятайте їх, доживіть до них. Бо на війні перемагає не той, хто сильніший, перемагає той, хто витримає на один день довше. І отець Дмитро дав нам календар надії, три дати, до яких треба дожити, до зустрічі восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося разом, чи почалося те, що передбачили янголи. Вірю, знаю, чекаю, слава Україні, героям слава і вічна пам'ять тим, хто поліг, не побачивши цих дат. Вони бачать їх звідти, де янголи, і радіють, що ми витримуємо. Три дати, три янголи, одна надія. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року ми зустрінемося у звільненому місті, з квітами, з дзвонами, з перемогою в серці. Я вірю в це так само сильно, як отець Дмитро вірив у те, що бачив під обстрілом на Покрову.